Ну що ж, прийшов час поговорити про залізну людину. І ні, не про хорошу версію, а про, ну скажімо, інакшу. Я вже оглядала один з проєктів цієї франшизи, і це було не так погано. Картка десь зверху. Що ж до невразливої залізної людини, ну, скажімо так, подібний проект би MCU не запустив. Перше, що впадає в око, це те, що мульт абсолютно похмурий. Мало кольорів, наче ми і подорожуємо по країнах, але виглядає це все не мультяшно якось, не яскраво. По-друге, тут просто жахливий CGI, реально потворний. І ось така ненатхненна зовнішня частина абсолютно відповідає внутрішній. Проект нудний, розтягнутий, очікуваний. Важко насолодитись та виділити щось конкретне. І нехай би там другорядні персонажі були нецікаві, або ж там злодій не дуже страшний. Цей проект зробив з Тоні Старка абсолютно нехаризматичного чувака, і таку залізну людину важко продати глядачу. З основного, батько Тоні живий, Роді інженер, костюм вже був створений заздалегідь, Тоні частина пророцтва проти мандарина. Коротше, Старк хоче розкопати старе місто, яке вивільнює елементів, які шукають персні мандарина, і дівчина, яка начебто мала злодію протистояти, насправді на нього працює. Дуже простий сюжет, твісти якого зрозумілі за кілометр. В цій серії життя Тоні Роді просто аксесуар, ніяких особливих відносин, так само як і з Пеппер. Дізнаємося ми про характеристику Старка виключно через експозицію, а не рішення чи дії. Арка головного персонажу не працює, бо він, власне, абсолютно нормальний чувак. Ну, може, трохи одержимий своєю технологією і бажанням розкривати таємниці. Він нікого не підставляє, може, інколи ігнорує просто свої робочі обов'язки. Немає ніякого контрасту між Тоні на початку та в кінці. Навіть з батьком історія не розкрита. Скільки у них там всього пару сцен разом? Ну так, спочатку вони один одного не розуміють, а потім як розуміють. Але це не момент катарсису, так само, як і його рішення використовувати костюм. Це просто відбувається, розвиток відсутній. Здається, що другорядний персонаж дівчини має більше глибини, а це просто кримінал по відношенню до Тоні. Їй і часу присвятили більше, і флешбеків, і поворотів. У неї теж проблеми з батьком, який очікував хлопчика, та й сам хотів прислужувати мандарину, але, на жаль, ну, власне, помер. Та й в кінці саме її рішення рятує світ від всесильного злодія. Ну як так? Мати стародавній культ основного ворога залізної людини, відсутність лімітів кінофільму і придумати таке. Єдиний хороший момент був між Старком та дівчиною, коли вони обговорювали свої історії, бо тільки він був щирим, все інше виглядало абсолютно пустим і нецікавим. Фільм MCU спрацював, бо був контраст, було самостійне рішення зробити правильно і допомогти невинним. Тоні переборов власну природу. Злодій також був напряму пов'язаний з головним героєм, що теж підкреслило ріст Старка. Не через експозицію ми дізнавались про добре серце, та й лор не треба було кожні 2 хвилини пояснювати. До речі, про міфологію. Вона абсолютно не цікава. Є макгафіни, за якими полюють служки злодія, але самі по собі вони нічого з себе не представляють, те, що ми, власне, знаємо про мандарина, тільки казки. Тоні з ним так реально і не зустрівся. Так, це наче трошки ближче до коміксів, ніж яка там друга залізна людина, але все одно мандарин відстій. Коротше, не витрачайте на це свій час. Це навіть не посередній проект. Це ніякий проект.